3 місяці у полоні. З рук терористів вдалося визволити українського бранця, полковника Володимира Саричева. Офіцер 40-го Кіровоградського батальйону потрапив у полон під час боїв у Дебальцевому. Перемови щодо звільнення були складними, але попри труднощі Саричева вдалося витягнути з полону.
Яке щастя бачити сонячне світло та дихати свіжим повітрям, тепер точно знає 56-річний Володимир Саричев. У маленькій кімнаті без вікон їх було 12. Спали на піддонах, їли лише кашу та хліб. Так у підвалі в Донецьку він провів 2 місяці.
Когда приносили пищу, мы ориентировались, что вот это утро, это обед, а это вечер, а день, ночь, какая погода на улице. Ну, мы изредка спрашивали у охранников, там, кто более лояльно относился к нам, то мог что-нибудь сказать, там, какая погода на улице, ну, не более.
Його захопили у полон на початку лютого, у перший день Дебальцівського котла. Підполковник мотопіхотного батальйону із трьома солдатами виїхав до Артемівська і потрапив у засідку.
Они сразу посрывали с нас все знаки различия и сказали: раз на вас нет никаких знаков различия, вы не пленные, практически вас нету, вот хотим сегодня расстреляем, хотим завтра.
2 місяці його тримали казаки донського війська у Донецьку. Потім перевели до Луганської комендатури. Вже звідти Володимира Саричева вдалося визволити переговорникам з офіцерського корпусу.
Это сложное освобождение, пытались быть задействованы все силы, в том числе и на государственном уровне. И все центры при СБУ, при Министерстве обороны и многие волонтеры.
Володимир Саричев каже, у полоні найважчим було зберігати самовладання та віру, що все-таки вийде на волю.
Ожог от сигареты, которую потушили на моем лбу. Здесь травма от удара прикладом. Когда бьют, там, подставляем плечо, руку, ногу, так защищаем. Ну, не сильно защищаемся, потому что это их злит.
Після звільнення одразу до лікарні. Від побоїв у нього травми грудної клітини та хребта.
Он мог, по сути, уже скоро перестать передвигаться. Врачи делают все возможное, чтобы функции позвоночника восстановить.
На лікуванні він готується до захисту дисертації з економіки. Вона про управління людським розвитком, зокрема й на прикладі Донбасу. Жартує, навіть бойовики оцінили, коли знайшли її під час обшуку.
Читали диссертацию, <laughs> даже говорили, что, может быть, раз она попала им в качестве трофея, ее можно быстро перевести на русский язык и защитить в России.
Він найбільше чекає, коли переговорникам вдасться звільнити трьох солдатів, що разом із ним потрапили в полон. Загалом, за даними офіцерського корпусу, у заручниках бойовиків нині понад 300 українських військових. Ольга Павловська, Євгенія Цвітанська та Олександр Куліш. СПЕЦКОР 2+2.